Прошу.
Дядь Міш, зазвичай я коли заходжу до людей, я кажу: "Мир Божий вашому дому". Ну хоч і дома немає, але все одно я говорю: "Мир Божий вашому дому".
Добре, спасибо.
Да.
Спасибо.
От, шановні глядачі, наслідки кацапів. Ладно, всі зрозуміли, про кого я говорю. Про орків. Що відбулося з людським житлом. Відчуття жахливі. Будинку взагалі немає. З якої сторони до вас прилетів снаряд, дядь Міш?
Стой.
Звідти прилетів снаряд.
Там була віранда, її не видно даже.
Оце стінку завалився.
Після того, коли снаряд.
Тихо, Міша, помалу дивись.
Дядь Міш, так а снаряд куди впав?
Сейчас скажу. Оце сюди упав, стінку вивалив, а тут он була віранда. Її ну не стало, нема.
Тобто вона так вдрузки так розлетілася, що ви від неї навіть не знайшли, де вона ділася.
Нічого.
Тобто, прямо.
Шкаф з одежею, кровать, телевізор. Нічого не знайшли.
Тобто від такого прямого влучання пристройку веранду рознесло так, що її взагалі від неї нічого знайти люди не можуть.
До теплиці достало, бачиш?
Отут він сидів, якби.
А де це ви отут всередині були в будинку, коли.
Да, отут диван, і він тут сидів. І якби я не позвала, та стінка, що вивалилася, то була б на ньому.
Придавило. Воно не
А, то есть, получается, прилітає снаряд, від снаряду розлітається вдрузки веранда і стіна падає всередину.
Ну да. А я тут на дивані лежу.
Да.
Стояв.
Ну там ще сервант в мене, ще посуда осталася.
А потім все далі це почало горіти.
Да, да, отсюда почала горіти.
Горіть сильно. А вітер дуже сумасшедший був.
Там у нас пічка була.
Воно отак от крутило. Ну ні, не відро ніч.
Ну, тобто, після прильоту снаряду ще стіни будинку були, а потім ви сказали, що із прямо з-під землі горіло полум'я.
Да. Оце ось тут десь, да.
Да.
Прямо ось тут, прямо з-під землі.
Да, прямо тут тушили, тушили.
Тобто снаряд був більше всього що кумулятивний.
Наверное, я не понимаю.
Ми ж не розуміємо.
Да, і цей кумулятивний снаряд, він коли залетів у землю, він потім дав загорання і внутрішнє розгорання будинку, внутрішнє загорання вже призвело до того, що будинок вщент вигорів повністю дотла. Залишилися тільки зовнішні стіни, коли був зовні обкладений будинок. І отак люди залишилися без житла.
А тут були двері, крилечко.
А я тримала.
Зараз я обійду навкруги, покажу людям. Отак люди жили, був у них будиночок, зовні підфарбований, деякі проєми були закладені, зроблено перепланування, обладнаний був санвузол, в хаті була вода, до хати он газопостачання.
Одна яма там є.
Вигрібна яма десь, он підказують господарі, є. І скільки у вас тут дворище? 50?
52 сотки.
52 сотки. Да. Кумулятивний снаряд зробив свою роботу так, що він заліз в землю і з землі видавав таку силу полум'я, що, як кажуть господарі, не було чого тушити. Ви б хотіли звернутися до росіян?
Хотіла, щоб вони поздихали.
Щоб вони поздихали. От вам цитіруємо побажання українців по відношенню до росіян.
Що? Щоб той Путін. Я жду, коли той Путін уже здохне, може, хоч що там успокоїться. Скільки наробив горя, скільки погибло, скільки без рук, без ног.
Да, от вам і ситуація.
Скільки оце на старості, щоб я спокійно у своїй хаті, яка не є, но вона була моя вже 20 років, все, і я б дожила, а сьогодні я сталася отак думати, що далі робити. Чи дітям на голову сідай, чи як, і здоров'я немає. І, хай йому всі біди. Я говорю, я вже казала, де той Боже, чого він його не наказує?
Да, а ми страждаємо.
Він вже заробив наказання.
Нічого.
Він вже заробив наказання. Скільки він.
Да. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні звернулися люди, сидять ось у мене в машині. Дядя Міша, доброго дня. <laughs> Доброго. А я вибачаюся, як вас звати? Бо я не...
Люда, Людмила Георгіївна, Люда. Тетя Люда.
Людмила Георгіївна. Тетя Люда, будете Людмила Георгіївна, дядя Міша. Так, ну що, звернулися люди, буду їм допомагати з програмою «єВідновлення житла». Люди отримали сертифікат, кошти вже прийшли до них на спецрахунок. Уже вони навіть забронювали кошти по програмі. І зараз наша процедура заключається в тому, що нам треба скасувати реєстрацію на будинок, який їм зруйнували. І ми зараз цим і займемося. Рухаємося в напрямку великого міста Київської області до нотаріуса по запису для того, щоб отримати заява про затвердження підписа і скасування запису в реєстрі. Текст заяви трохи згодом вам опублікую. Ну що, розпочинаємо рух і рухаємося в місто Бориспіль до нотаріальної контори. Відстань 71 кілометр. І робимо нотаріальну заяву. Сьогодні деньок, туман туманіще, просто капець. Але ми їдемо для того, щоб досягнути потрібної цілі.
Робить.
А розкажіть, скільки зайняло часу з того моменту, коли зруйнувався будинок, і скільки пройшло часу, поки вам все ж таки нарахували кошти? Ну, затвердили, що можна, що ви отримаєте їх.
Оце і недавно даже.
Тобто, це, виходить, вже більше року, ну майже рік, як вже немає будинку, да?
Місяць назад. Да. Да.
А вам кошти затвердили ось тільки зараз.
Ну, оце да, оце недавно. Оце як затвердили таке, Света почала оце ж.
Ну, затвердили скільки? Місяць назад чи більше?
Ні,
А, так у нас не рік, у нас 2 роки
2 роки, да.
2 роки, да.
Людмила Георгіївна, ще раз, будь ласка, розкажіть. Уже 2 роки, як немає будинку, 2 роки, як ви вже ним не користуєтеся, але вам по електроенергії ще досі присилають повідомлення, що ви винні їм кошти?
Да, на телефон прибавляють кожен місяць десь в порядку 500 гривень, я так поняла, бо показників немає, то вони середнє беруть, і вже 6 тисяч наросло.
Так, получається, в той момент, коли у вас згорів будинок, ви у РЕС подали заявку про те, що в телефонному режимі, що у вас зруйнований будинок, але вони так і не зафіксували.
Да. Да. Наверно.
Ну от чого я цей кусочок зараз інформації вставляю, щоб люди розуміли, що якщо у вас відбулася проблема, ну, не доведи Господи, з будинком, що він постраждав від бойових дій, люди добрі, не забувайте, будь ласка, проінформувати всі комунальні інстанції, газ, електроживлення, водопостачання, щоб вам прекратили нарахування комунальних платежів. Тому що з часом, якщо виростуть комунальні платежі і ніхто в цьому розбиратися не буде, ще можуть взяти і понакладувати на вас арешти. А якщо понакладують на вас арешти, то потім з процедурою покупки виникнуть ще деякі проблеми і скасування також реєстрації. Тому будьте, будь ласка, уважні. Правильно розповів?
Правильно, правильно, да.
Правильно. Так, да, сьогодні у нас туман. Шановні глядачі, рухаємося ми в місто Козелець до державного реєстратора, щоб скасувати майно, реєстрацію на майно, а потім скористатися програмою єВідновлення.
Як кажуть люди, у Козельці друга лавра.
Через 300 метрів.
О!
На кільці третій з'їзд
Сама головна
Козелець.
на вулицю Соборності.
надпись.
Я козелець.
Запис «Я люблю Козелець».
Козелець, бачиш, воно сфотографируй, козла справа.
Козел. Побачив. Ну це ж не козел ж не символ міста.
Ну, козелець, а це слава.
Ну, а його поставили, не було це.
Ага, понятно. О, так тут дивлюсь, ну такий гарний центр.
Так, он впереди, да.
Тоже церквушка, ну це яка церквушка, наверное, була, а зараз не знаю як.
Русская была.
Так. На даний час, на даний день, в любе місто всієї України, куди ми не приїдемо, кругом буде нам підсказка і напоминання про те, що слава Україні і всім героям слава. Про що говорить нам і місто Козелець. Така невеличка поговорка. Язик куди хоч доведе, правильно?
До Києва давай.
От ми зайшли, приїхали в Козелець, і нас зразу люди підсказали, куди нам іти.
І, да.
Язик нас привів сюди, куди треба.
Да. <laughs> Підкріпайте, щоб не впасти.
<laughs> Ми задоволені. Да. Оце точно. Ресторанчик, кафешечка в центрі міста. Дуже тут приємно, уютно. Не холодно, не жарко. Поїли смачно.
Отдохнули. <laughs>
Да, вже тільки тарілки осталися. Зараз ще блінчики дозамовив. Ну, в общем, ми наїлись, да?
Да.
Да. <laughs> Согласен, я наївся.
Дуже смачно.
Головне, щоб в користь.
Да.
Дякуємо даному ресторану за вкусний обід.
Дякую.
Дякуємо. Так, ну що, розповідаю далі, що на які граблі ми наступили і з чим ми стикнулися. І взагалі добре, що приїхали в Козелець. А іменно, перше, до чого ми дійшли мозгами, що господарі отримували на той будинок, який зруйнований, ще субсидію. А так як ми сьогодні скасуємо його реєстрацію, то право отримувати субсидію ми вже не маємо. Це раз. Далі, ми не маємо права бути прописані у будинку, який офіційно ми знімемо з реєстру. Це два. І третє, що опять, ну, яка додаткова проблема виявилася, у місті Козелець державного реєстратора на даний час немає. Нас відправляють назад по ходу руху до Києва, це місто Остер або місто Кіпті, ну це в сторону Чернігова нам невигідно їхати, або Бровари.
Ну, хто ж знав, що тут реєстратора немає, але з другої сторони, так як нам треба познімати, знятися з реєстру і зняти субсидію, то ми зараз цю процедуру проведемо і рухаємося далі шукати державного реєстратора, який нам скасує в реєстрі речових прав запис на будинок. Так, ну що, пригоди у нас продовжуються. Для того, щоб зняти будинок з реєстру, в Козельці реєстратора немає. Ми пригнули в машину, слава Богу, тут від Козельця до Остера нормальна дорога. Зараз я вам покажу. Тобто дорога тут, слава Богу, можна їхати нормально, підремонтували. Не знаю коли, я тут ніколи не їздив. Але показує по навігатору, що їхати нам 15 хвилин. Робочий день через 1,5 години закінчиться. І у нас кров з носа зараз в Остер пролетіть. Якщо ми там не подамо документи, нам треба буде вернутися в Кіпті. Але до кінця робочого дня нам сьогодні треба обов'язково подати документи. Якщо ми їх не подамо, у нас ще додаткових витрат буде плюс 300 кілометрів. Будемо надіятися, що у нас сьогодні все вийде. Їдемо далі. Ну що, в'їхали в місто Остер. Зараз, згідно навігатора, нам залишилося 2,5 кілометра, 4 хвилини. Дорога далі спортилась. <laughs> Розкатав губу називається. Ну, дай Бог, щоб тут державний реєстратор був компетентний, з розумінням і досвідом. І в нас будемо надіятися, що все вийде. Якщо ні, будемо тримати курс
Там він наложив.
Кіпті. Давайте ми людям розкажемо поступово, підійдемо ближче, давайте, щоб нас мікрофон чув краще. Що, дядь Міш, у нас виходить? У нас виходить, що ми сьогодні першим ділом заїхали в Борисполі до нотаріуса, зробили заяву. Раз.
Так.
По дорозі ми заїхали в Козелець для того, щоб знайти там державного реєстратора, його не знайшли. Але слава Богу, що ми обдумали, обміркували, що нам обов'язково треба виписатися з будинку, який знімається, повністю анулюється реєстрація. Ми зняли субсидію з будинку, на який згорівший, але він по документах числився. І ми приїхали і в місті Остер знайшли нового реєстратора. Правильно? Зайшли ми до реєстратора. Дядь Міш, отуда ще можете глянути. <laughs> Ось сюди можете сюди. Дивіться, дядь Міш. Ми зайшли до реєстратора і, виходить, у реєстратора, коли ми показали всі документи, які в нас є, реєстратор каже: це все супер, це все добре, але крім мого реєстру речових прав є ще будівельний реєстр.
І для того, щоб у будівельному реєстрі треба спочатку скасувати у будівельному реєстрі, а скасовується це яким шляхом? Тут при адміністрації є БТІ, ми прийшли в БТІ, подали стару технічну документацію, подали акт, який підтверджує, що будинок зруйнований, подали роздруковані фотографії, і тільки після цього БТІ прийняло за основу, що цей будинок є зруйнованим. Тепер вони формують відомості про будинок, який зруйновано, зараз заносять собі в реєстр, формують спеціальний код, згідно якого код запису, згідно якого видно, що цей будинок був зареєстрований в них в будівельному реєстрі, а потім вони на нього дають нам довідку про знищене майно, що його в натурі немає. І тільки тоді, коли ми отримаємо цю довідку, тоді у нас є заява нотаріуса, згідно якої ми скасовуємо реєстрацію. Тільки тоді у нас буде скасоване майно в реєстрі. Ой, ну що, дядь Міш, опять скоро нам сюди вертатися. Я вам викладу скріншот, скільки ми проїхали сьогодні за день і скільки нам ще прийдеться проїхати наступний раз для того, щоб приїхати, подати документи державному реєстратору, реєстр речових прав, а потім ще раз приїхати, щоб ці документи забрати. От вам і виходить, ми сьогодні почти 300 кілометрів. Наступного разу вже трошки буде менше, буде десь 270. І ще раз одного разу буде 270. Да, дядя Міша?
Ой, я не знаю.
А, до речі, ще у пенсіонерів не було коштів, щоб заплатити. Мені я щойно за державного реєстратора 300 гривень. За БТІ не буду казати суму, щоб дівчата мене не набили, ну повірте, сума не маленька. Більше 100 доларів, так скажу. І то це ще не вся сума. <laughs> Це, і, ну я за вас заплатив ще, коли ми виписувалися у ЦНАПі 100 гривень.
Да.
Коротше, зараз порахуємо, скільки того ще витрачено. Ну що, поїхали в Омелянів, заїдемо.
Поїхали, якщо можна.
Нужно.
Спасибо.
Бачите? Так ми, а кухня, там у нас кухня, он, ще бойлер, там ванна, туалет ми зробили, тож не було, ми зробили он бойлер, ванна була, тут, ну не ванна, душевая, туалет був, і кухня, ото вікна, бачите, то була кухня.
Ага. Ага. Да.
І я якраз на кухні була, і тоді як воно бахнуло, я кричу: "Міша, вилітай". А тут двері сюди, выход. І ми сюди вискочили.
Успіли вискочити.
А так би я не знаю, що могло бути.
Ну і як швидко не стало будинку?
Мгновенно, ви знаєте, почало валитися, почало горіти, і, видно, от удара оце все задрібжало. Коротше, ну, Поки вони поприїжджали, ті так тут уже й тушиться. Воно, я сіла, дивлюсь, кажу, хай горить.
Да, що тут уже
А винести ми нічого, у нього права лежали на столі, ми нічого не змогли взяти. Ми вискочили, він назад хотів вернутися, каже, я піду заберу хоч права. Я кажу, не йди, бо зараз балка на голову падає і все, і тебе не буде. Я його не пустила.
А, ви знаєте, мабуть, одне ви тільки порушили дуже важливе правило для себе, що тоді по новинах всім говорили: зробіть собі тривожну сумочку. І
А в мене була вона.
от бачите, якби у дядь Міші була на поготові тривожна сумочка, то
У нього не було. Откуда в мене ці документи?
так, зараз буду дядь Мішу держати, дам палицю, поб'єте його трохи.
Тут стоять. У нього є, а в мене отут сумка стояла і цими, от, откуда в мене от ці паспорт, це всі документи тут. Одно єдине, що от, і, ну, брачна, метрика, то на шкафу лежала, то я їх не брала. А от документи по хаті, по все в мене тут було. І я ото вискочила і за цю сумку отак туди поставила і все.
Людочка, і ще чого документи там були. Ми щось, якусь, щось рішали в Козельці.
Колись були у вас тут і курочки, і кабанчики,
Да.
Кабанчики, було все. Одно їза корови не тримала, бо
і дітки ваші повиростали тут.
вони не виросли тут.
Ми тут трошки.
Ми 20 років сюди, а діти вже там.
Отак, любі друзі, приїжджаєш, подивишся на гори людей і думаєш, аби тільки мене не тронуло. Всіх нам ніхто не захищений на сьогоднішній день від тих виродків, які нам заважають бути українцями. Тому все, що я вам зараз показую, я вас не налаштовую, а просто акцентую саму основну увагу на тому, що приведіть в порядок всі свої документи, тому що невідомо, кого що чекає. І от бачите, зараз ми з господарями будинку проходимо не один круг ада для того, щоб всі ці дії закінчити і по програмі єВідновлення отримати кошти, не отримати, а скористатися ними і придбати інший будинок. От така обставина. Всім дякую. Далі буде.